І практично відразу, не чекаючи відбою повітряних тривог, оперативні служби взялися за ліквідацію наслідків ракетних обстрілів. Тривають такі заходи і в ці хвилини. Одним з атакованих регіонів є Київщина. І дізнатися, яка там нині ситуація, ми можемо у голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. Щойно він був мить у нас на зв'язку, але, мені здається, зв'язок зник. Підтвердьте, будь ласка, чи є зараз пан Руслан на зв'язку, чи... Так, трохи, трохи пізніше. Є вже, так? О, пане Руслане, бачимо вас. Вітаємо. Я одразу запитаю, бо я бачу щось за вашою спиною. В мережі багато пишуть про Київську ГЕС. Є відео падіння ракети в воду, також є відео, де начебто помітно вогонь і руйнування після удару в Вишгороді. І ось на цьому відео дуже схожі кадри, як у вас за спиною. Можете розповісти якісь деталі, що взагалі відбувається?
У нас після комбінованої атаки ворогом по Київській області відбувається ліквідація всіх наслідків. Пошкоджено понад триста тридцять приватних будинків. Зараз відкрито триста пунктів незламності для людей, також пошкоджені інфраструктурні об'єкти, але зараз всі служби на місці працюють щодо ліквідації всіх наслідків, все відновимо. І хочу повідомити всім, що проїзд через дамбу Київської ГЕС відкриється приблизно о шістнадцятій годині, якщо не буде додаткових повітряних тривог та атак. Але плануємо і проаналізували, що в шістнадцять годин зможемо відкрити проїзд. Займаємося якраз зараз всі служби на місці щодо ліквідації наслідків цієї атаки. Був на всіх місцях, де зазнали пошкодження. Всі служби на місці, ще раз повторюсь, все відновимо, все ліквідуємо. Дякую.
Два уточнення. О шістнадцятій годині проїзд має відновитися, і дамба значних таких критичних ушкоджень не зазнала. Я правильно розумію? Ви це можете підтвердити?
Все правильно.
А,
Дякую силам ППО.
а яка ситуація взагалі з енергооб'єктами? Чи будуть екстрені відімкнення в регіоні? Бо я знаю, от в деяких районах Києва просто зараз знову почали вимикати світло, хоча після ранкових подій його потім відновили.
Так, екстрені відключення були, потім почали відновлюватись, і зараз всі енергетики працюють щодо відновлення електроенергії, але після такої значної тривоги енергетики не могли приступити до роботи, до е, саме критичних е, об'єктів. Зараз вони приступили, проаналізують всі наслідки, е, наслідки, проаналізують, наскільки е, швидко можемо відновити, і поступово будемо підключати всіх абонентів. Робота продовжується зранку, і вона не закінчиться, поки кожен громадянин не буде з електроенергією.
Дякую вам, дякую вам за уточнення. Тим паче саме з місця подій голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко на зв'язку зі студією Т С Н про наслідки ворожих ударів по Україні і, зокрема, по Київщині сьогодні.